Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно, віддано і до кінця служив ваш чоловік.
Сьогодні наше місто, вся Україна прощається із загиблим захисником України, із солдатом, десантником Збройних сил України, із Лебехівським Андрієм Михайловичем. Андрій Михайлович народився у Бердичівському районі, здобув загальну середню освіту в Половецькій загальноосвітній школі. Після закінчення цієї школи він навчався в Бердичівському професійно-технічному училищі, де здобув спеціальність столяра і будівника. Власне, він цим і займався все мирне життя. Він будував і допомагав людям покращувати свої житлові умови. Все життя він працював, власне, за цими спеціальностями. В травні 2022 року він був мобілізований до лав Збройних сил України у зв'язку із повномасштабною агресією Російської Федерації України. І, на жаль, віддав своє життя за батьківщину 24 січня 2022 року в Луганській області поблизу населеного пункту Кремінна, де він відбивав атаки разом із підрозділом десантно-штурмових військ, відбивав атаки російських окупантів. У вічній скорботі залишилася його дружина, двоє дітей, батьки, рідні, близькі і бойові побратими.
Сьогодні ми прощаємося з героєм, захисником Місюрою Денисом Руслановичем. Денис Русланович навчався в Житомирській загальноосвітній школі номер 21. Пізніше здобував професію в професійно-технічній освіті. Працював, будував. Певний час працював за кордоном, але в лютому місяці, коли ворог підступно напав на нашу державу, він повернувся в Україну і зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини. Загинув герой на Донеччині, виконуючи бойове завдання Загиблого залишилися батьки, друзі, побратими. На жаль, не встиг ні одружитися, ні мати дітей.
Славне, гарне дитя, розумне, добрий був хлопець.
Він мій кум, він хороша людина була дуже. Ну, спілкувалися десь приблизно місяців 5 тому назад, перед тим як він пішов на службу. Хороша людина була, тобто не злопам'ятна, добра.
У Житомирі прощаються із героєм. 36-річний Олег Лисак загинув ще 2 червня у боях на Харківщині разом із своїм побратимом.
Це побратим мого чоловіка. Вони загинули разом 2 червня в селі Долина Довгеньке, це Харківська область. Разом вони пішли захищати, були спочатку у нас на полігоні. Їх забрали, спочатку вони були Макарів визволяли, потім їх відправили, вони були в Ізюмі, і вже кінцева точка була ось Долина Довгеньке. Їх розстріляли просто з автоматів, але тіла не могли забрати з поля бою в той момент. 28 вересня в цьому селі Довгеньке було викопана братська могила, там їх було четверо. Ось тільки на сьогоднішній день дізналися з 2 червня, що це Олег.
Дар'я ще чекає дня, коли зможе попрощатися із своїм чоловіком. Сьогодні ж провести в останню путь Олега прийшли й друзі.
Ще з маличку ми товаришували. Він все робив для своєї родини, для своєї мами, для своєї дружини майбутньої, ну, дружини, все для батьків, тобто для мами і родини всієї.
Віталій пригадує, що дитиною Олег цікавився військовою справою, тож після повноліття відразу подався у військкомат.
Бо я ще з маличку пам'ятаю, як він пішов у військкомат і ще у 18 років відразу ж пішов служити. Так, і він завжди цікавився Збройними силами України і хотів захищати нашу державу.
При цьому чоловік здобув і мирну професію будівельника і до початку повномасштабного вторгнення працював по спеціальності, розповідають у міськраді.
Олег Анатолійович народився в Житомирі, закінчивши 35-ту школу, здобував будівельну професію. Пройшов строкову службу, після якої працював на цивільних посадах. Фактично, з перших днів рашистської навали Олег Анатолійович зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини.
У загиблого героя залишилася дружина, неповнолітня донька та мати. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Після 2 років перерви Асоціація міст України спільно з головами громад Житомирщини провели робоче засідання. 42 громади, які входять до складу асоціації, впродовж 2 років тісно співпрацювали та вирішували нагальні питання, які виникли в процесі роботи. І минулий рік був складним, проте продуктивним, говорить представник асоціації у Житомирі.
Ми допомагали громадам гуманітарною допомогою. Можу сказати, що ми відстояли на такому національному рівні 15 мільярдів для місцевого самоврядування. Це за рахунок збереження 64% ПДФО, яке надходить в громади. Також мова йде про 54 мільярди. Був такий законопроект, яким хотіли вилучити ПДФО з військових. Воно надходить також там частина в місцеві бюджети.
Житомирський міський голова каже, що в умовах війни функції місцевого самоврядування змінилися. Багато коштів з бюджету спрямовується на військових та внутрішньо переміщених осіб. Лише за минулий рік більше 230 мільйонів гривень було виділено на підтримку Збройних сил. А от у галузі освіти не вистачало 90 мільйонів гривень. Але це питання вдалося вирішити.
В минулому році ми впоралися з цим, бо дуже багато людей виїхало, багато дітей виїхало за кордон. Частина проходила в онлайн навчання, частина року, тому все одно економія коштів є. Зарплата вчителям – це святе, вони її отримують в повному обсязі.
Одним з ключових питань залишається фінансування освітньої галузі на 2023 рік.
Нам подали дані 841 громада. І ось зафіксуйте цю цифру, в 726 громадах є дефіцит коштів на освітню субвенцію. Освітня субвенція виділяється з центрального бюджету, це відповідальність центральної влади. Відповідно, місцевий бюджет отримує її транзитом і має передати освітянам на забезпечення оплати праці. В першу чергу оплати праці. І коли вона на 20% менша, тобто дефіцит, це значить, що на 20% менше отримують зарплату відповідні освітяни. Це неприпустима ситуація.
Минулий рік зруйнував багато проєктів, які могли б наповнювати місцеві бюджети. Тому сьогодні також важливо говорити про те, як зберегти економіку в умовах війни.
Коли місцева влада залучає той бізнес, який може на цій території розгорнутися, це програма релокації, про яку ми всі знаємо. Звісно, це залежить від ініціативності і роботи місцевої влади. Але потрібні допомога з підключеннями, це все приватні компанії, необхідно певні фінансові вливання. І ви чули про такі інструменти, як індустріальні парки, наприклад. Ми говоримо про те, що в плані відновлення мають Окремий блок фінансування бути на допомогу муніципальній владі для стимулювання бізнесу.
Зокрема, майже на 30% зменшився економічний показник у місті Бердичів, тому готові до співпраці та нових проєктів, говорить міський голова.
Ну, ми розуміємо, що це не економіка. Це не економіка. Втрати біля 30%, і якщо рахувати іменно економіку, ми зараз дійсно маємо. Війна нам в цьому дуже нашкодила, і ми зараз робимо все необхідне, щоб бізнес повертався, щоб люди займалися бізнесом, тому що ми розуміємо, війна закінчиться, це ПДФО від військових піде, а місту треба жити.
Підтримати громади на державному рівні обіцяє й народний депутат України Богдан Кицак.
Розумію, що останнім часом є певні такі дискусійні рішення і на рівні Кабінету міністрів України відносно органів місцевого самоврядування, коли видаються певні там проекти, постанови і так далі, які йдуть без роз'яснення того, як воно має на практиці працювати. Ну, власне, думаю, для цього є такі платформи, як сьогодні, для того, щоб ми очно проговорили ті нюанси, я міг далі їх доносити до представників Кабінету міністрів України або до різних комітетів Верховної Ради України.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Культуру війною не вбити. З метою популяризувати українське мистецтво Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги підписав меморандум про співпрацю із благодійними фондами «Справжні українці» та Territory UA.
Розуміємо те, що за кордоном нас сприймають все ж таки, <clears throat> вони не ототожнюють російську, українську культуру, нас сприймають лише більше як про війну. А ми хочемо показати, які ми сильні, які ми незалежні, які ми талановиті. Тому цей проект і мета взагалі цього меморандуму – це поширення української культури за кордоном. Ми будемо розробляти, сприяти різні заходи. Це буде не один захід, це буде низка заходів, це буде низка країн, куди ми можемо і вивеземо нашу культуру.
Гастролювати в першу чергу вирішили із виставою «Вій», режисером якої є Петро Авраменко. Волонтери кажуть, такий вибір також зробили не випадково.
Вона дуже ярко і колоритно показує взагалі український народ. Там присутня деяка ця ментальна єдність, що схід і захід, північ і південь, вони єдині. І також ми не випадково обрали цей жанр, тому що саме у театрі ми можемо об'єднати і оперу, і балет, і танці, і пісні, і театральну гру. Тобто всі види мистецтва, вони об'єднуються і дуже ярко, і взагалі яскраво показують нашу українську культуру.
Окрім вистави, планують і інші програми, які розраховані в загальному на 3 дні.
Також плануються благодійні ярмарки, буктрейлери. Це і, як казали раніше, поширення української культури, тобто Європейці зможуть придбати речі, які зроблені саме в Україні, і це також зібрання благодійної допомоги, яка буде направлена на підтримку наших ЗСУ.
Окрім того, в планах демонструвати за кордоном і документальний фільм про Сергія Корольова «Незламний шлях до мрії». Частина програми, котру планують благодійники, реалізовується також за підтримки громадської організації «Це твоє». Перший виїзд планується вже навесні.
На весну цього року планується перша пробна поїздка до Німеччини, але це не все. В подальшому плануються поїздки до інших країн Європи. Це і Італія, Чехія. Зараз вже почали вести з деякими з цих країн переговори.
Ми з нашими іноземними партнерами домовляємося про те, щоб вони не тільки запрошували до себе театр, але й брали на себе фінансування зарплатні акторів, дорогу, проживання. Тобто в такому випадку вони, виходить, ми і знижимо навантаження на театр, вони зможуть виїхати, і всі ці витрати наші партнери вони перекриють.
Раніше, зізнаються у театрі, можливості виїжджати за кордон не було, тому така подія для усього колективу дуже довгоочікувана та важлива.
Я так думаю, що перший, чому ми не їздили, це фінансування, тому що там є свої вимоги і ми не могли. А сьогодні, я так думаю, що ми цей перший крок зробимо, у нас все вийде і все буде добре. І я так думаю, що дуже багато було перемовин із Польщею у нас. Ну, якщо сьогодні колектив вивезти, це дуже дорого. Так що, ну, я думаю, що час вже настав, і ми перший крок зробимо, і все буде добре.
Та є на цей рік у театру і інші амбітні плани. З початку повномасштабної війни свій автобус заклад передав на потреби ЗСУ, тож гастролювати власним транспортом не було можливості. Зараз питання майже вирішено.
Там буде площа для реквізиту, тому що особливості театру – це ж не просто їхати, знаєте, з ноутбуками чи з чемоданчиками, а потрібно багато речей. Тому зараз вони його доводять, бо це мої друзі, тому ми не будемо починати з ремонту, вони зараз його доведуть і приженуть нам на кордон з таким листом дарувальним. Це буде гуманітарна допомога для того, щоб митники заповнили декларацію, і ми могли її тут без проблем поставити на облік.
Новий автобус прямує до Житомирського театру з Польщі і матиме майже 50 місць. Окрім меморандуму, благодійники зробили колективу подарунок – потужний генератор, аби мистецтво не зупинялось ні на мить.
Ми зробили тимчасове укриття, тому що ми працюємо сьогодні по своєму плану кожен день. Кожен день у нас йдуть репетиції, і в укритті у нас не було генератора, який би забезпечував нам світло. Ми дуже його чекали.
Отже, підписаний меморандум між благодійниками та Житомирським театром дає можливість популяризувати українське мистецтво, зокрема театральне, за межами нашої країни та налагоджувати міжнародні творчі зв'язки для майбутньої промоції України на світовій арені. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Бешкетниця Анна через вередування зіпсувала сімейну картину. Так розпочинається вистава про родину та їхні стосунки.
В цій виставі я виконую роль батька головної героїні. І ця вистава, вона про дівчинку, яка бешкетує. І у неї з'явилось таке якби бажання, якби, щоб позбутися своєї сім'ї.
Anna, why are you such a troublemaker? Can't we just spend one day in peace?
You always blame me for everything! I hate you! I wish you would just disappear! Do you know what time it is? Hurry and clean up!
Після того, як Анна викрикує, що ненавидить батька та бажає, щоб він зник, дівчинка прокидається у новій родині.
Просипається в іншій сім'ї, яка повністю як відноситься до неї дуже погано. І сам смисл цього якби дійства, цієї вистави, що вона зрозуміла, що зі своєю сім'єю було набагато краще. Да? Тобто вона зрозуміла цінність своєї сім'ї.
Але потім вона це зрозуміла через те, що з неї зникли батьки, зникли всі рідні, і було дуже важко. Але в кінці історії вона зрозуміла їхню душу, їхнє серце і з'єдналася з ними. І через це ми хочемо передати надію і радість для людей, які страждають, які також мають якісь непорозуміння у сім'ї через війну і взагалі через якісь життєві обставини.
Ця вистава об'їздила уже 28 країн світу. Позаду понад 40 європейських міст і 2 місяці дороги. На концерт від українських дітей збиралися не лише місцеві, а й переселенці.
Я відчував взагалі гордість за Україну, і мені було дуже-дуже приємно. Я вам щиро вдячний.
І це нам насправді дуже допомагає відчути якусь радість і забути трошечки на якийсь певний час про наші проблеми вдома.
Головна акторка вистави зізнається, за кордоном історія більше чіпляла саме переселенців. Власне, головна мета для команди – вивести молодь із депресивного стану, подарувати їм мрію і вселити віру у світле майбутнє. Тож, коли повернулися в Україну, діти вирішили різдвяну кантату показати і на батьківщині. Першою виставу побачила Буча і ще кілька міст Київської області. Далі актори поїхали на Черкащину і наступною стала Житомирщина.
Європи це як просто одна з вистав, яка дарує радість, так, таких багато. Але в Україні особливо мені запам'яталася Буча, тому що ми виступали там у будинку культури, і він був розташований на вулиці, де лежали мертві люди, танки, мертві люди, тобто ніякої радості, ніякого щастя. А цього разу до них приїхала вистава.
І дійсно люди дуже щасливі, дуже плачуть, радіють, дякують.
Учасники концерту та актори вистави – вихованці громадської організації «Світова молодіжна спільнота» від 16 до 27 років. Серед них є діти з команди «Мрія», яка здобула гран-прі на міжнародному танцювальному фестивалі у Південній Кореї.
Це молодь із різних куточків, взагалі, з різних куточків України. Багато хто з нашої організації, багато хто долучається просто навіть під час концертів.
Далі команда їде на захід. Діти кажуть, якщо попит на концерт буде і надалі, готові охопити ще більше міст України. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Вони беруть їх з собою на чергування, разом бережуть порядок, їм шиють форму, годують та дарують своє тепло. А найголовніше – їх рятують. Окрім збереження власного життя, наші військові завжди знаходять можливість врятувати тварин, яких війна залишила на призволяще. Такі ж опинилися і в Житомирі.
Під час виконання завдань вони їх принагідно за можливості підбирали, з собою возили, і вже коли приїздили на ротацію до своїх міст, то намагалися більшість прилаштувати ось, і от кількох вони, скажімо, не встигли і вирішили доручити цю справу нам.
Соледар, Бахмут, Кремінна та Чорнобаївка – саме так звати чотирьох пухнастиків, котрих привезли військові з-під Кремінної.
Два хлопці, один маленький ще, другий самий старший в нас, і дві дівчинки-сестрички. Всі достатньо молоді, до року. Ігриві, активні, саме такий в них вік, коли можна і звикнути до господаря, до нового місця, і особливо не хвилюватися щодо такої довгої адаптації.
Після пережитого та побаченого котики перебували у стані стресу, адже у тих місцях, звідки вони родом, дуже гучно та лячно. Тож тварини це також відчувають та по-особливому переживають. Однак до нового місця адаптувалися досить швидко. Вже навіть пройшли вакцинацію та стерилізацію. Наймолодший з них – двомісячний руденький красунчик вже з доволі сильним характером.
Попередньо ми назвали цього активного дуже і бандитського котика Бахмут. От, він досить, як для свого віку, дуже активний. І по характеру, я думаю, в нього буде такий міцний горішок.
Соледар найстарший, має приблизно рік. Та саме він найбільш лагідний.
Соледар у нас мазунчик. Мазунчик обожнює обіймашки і сидіти на ручках.
Серед активних хлопців причаїлись і дві спокійні принцеси-сестрички. Чорнобаївка – героїчна кішка, готова до захисту власного простору, як і місто, на честь якого її назвали. Вона спортивна і вільна духом, як невеличка, але героїчна місцина на Херсонщині.
Це в нас одна з сестричок з дівчат. Характер у них більш такий спокійний, врівноважений, навіть, я б сказала, як для їхнього віку, навіть мудрий. Вони так мало граються, але досить стримані в емоціях. От, бо дуже часто у нас тут є такий задира, але вони намагаються не звертати уваги, а займатися своїми справами. Тому як дівчата вони більш стабільні.
А ось її сестричка досі має сумний та глибокий погляд. Зараз уся ця бойова банда пухнастиків шукає нову родину, котра допоможе їм забути жахи минулого. За свій маленький вік вони вже встигли пережити більше, аніж деякі люди, але для своїх господарів вони також не залишаться у боргу.
Я думаю, це буде як мінімум радісні емоції і, мабуть, варіант такої стресостійкості виховувати в людях, оскільки ми так живемо постійно в стресі, а котики, вони, ну і в принципі, всім відомо, що вони є такими антистресами.
До того ж, котяче муркотіння має лікувальні властивості. Тож звертайтеся до Центру захисту тварин, аби забрати свого чотирилапого друга. А поки ви думаєте, котяча терапія від Чорнобаївки. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Ви знаєте, багато людей не розуміють, що дійсно лампа, яка бере в 10 разів менше електроенергії, може давати те саме освітлення. Я думаю, що вони побачать і далі будуть купувати такі лампи вже самі.
Я сам буду замінювати, я буду допомагати бабусі замінювати ці лампочки. Вона проживає в селі, то в неї це буде трішки незручно оформлювати все. Друзі також про це говорять.
Буду. Щоб електроенергію економити. Ви ж чули, що сказали, що один енергоблок можна замінити цими лампочками. Менше електроенергії буде. Ну не скрізь лампочки ці є, он на Довженка сусід ходив, там нема. Кажуть, закончились.
Тобто люди активно замінюють?
Да, люди стоять, йдуть, міняють.
Ми вже змінили. Звернулися безпосередньо на Укрпочту, принесли 5 лампочок старого зразка і змінили на нові. При цьому треба мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і телефон. Дуже швидко все, дуже <laughs> добре працюють. Так, це доцільно робити, тому що це веде нашу країну до енергозаощадження.
Да, ми будемо цим користуватися. А знаєте, як це зробити?
На Укрпочті, я знаю, є обмін. Туди приносять, ну і там дають взамін.
Як думаєте, взагалі це потрібно?
Я думаю, так. Ну, тому що зараз такі ці проблеми з електроенергією, а вони більш економні, наскільки я знаю.
От тому думаю, чому ні?
Ну, бо зараз такий стан, коли потрібно економити, а ці лампочки набагато більш економніші в користуванні, ніж такі звичайні.
А у мене просто нема таких лампочок, у мене всі енергозберігаючі. Ну, тому що це економія електроенергії, і так само і для держави, і так для споживачів економія коштів.
Чи скористаєтеся цією можливістю?
Ні, не хочу.
Плануємо, бо ми вже скористалися, самі собі вже позаміняли всі. Так що у нас нема вже на що міняти. Економія електроенергії, по-перше, а по-друге, це людям допомога. Так що це дуже важливо.
Це нормально, все хорошо, хорошо. Это.
Дуже добре.
Молодцы, молодцы, молодцы.
У нас вже всі замінені. То я не буду
ще не думала. В черзі стоять не люблю. Не знаю.
Так, потрібно. Ну, тому що заощаджується електроенергія.
Так, десь мельком чув.
А будете замінювати?
Не знаю, не впевнений.
Чому?
Просто буду свічки запалювати.